До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, тому, хто виконує яку роботу, заробіток рахується, не як ласка, але як щось належне. Тому ж, хто не виконує, але вірує в того, який оправдує нечестивого, віра його рахується за оправдання. Як і Давид проголошує щасливим чоловіка, якому Бог зараховує оправдання без діл. Блаженні ті, яким відпущені беззаконня, яким гріхи прикриті. Щаслива людина, якій Господь гріха не порахує. Хіба блаженство лиш для обрізаних, хіба також і не для необрізаних? Бо ми говоримо, віра була зарахована Авраамові як оправдання. Як же зарахована, як він уже був обрізаний, чи як ще не обрізаний? Не як він був обрізаний, але як не обрізаний. І він прийняв знак обрізання, печать оправдання через віру, яку мав, бувши необрізаним, щоб бути батьком усіх тих, які вірять, не будучи обрізаним, щоб оправдання було їм теж зараховане, і щоб він був батьком обрізання не лише для обрізаних, але й тих, що ходять слідами віри, яку ще перед обрізанням мав батько наш Авраам.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині хижі вовки. Ви пізнаєте їх по їхніх плодах. Хіба збирають виноград із тернини або з будяків смокви? Так кожне дерево родить гарні плоди, а лихе дерево плоди погані. Не може дерево добре приносити плодів поганих, ані лихе дерево плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. По їхніх плодах, отже, пізнаєте їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.